Росія намагається вплинути на прийдешні вибори до Європарламенту. За такою підозрою бельгійська прокуратура розпочала розслідування. Тамтешня розвідка встановила, що дехто з депутатів отримували від проросійських агентів гроші за просування потрібних їм наративів. Подробиці розслідування далі у сюжеті.
Підозри про те, що Росія намагається вплинути на вибори в ЄС, бельгійський прем'єр-міністр уперше озвучив 2 тижні тому. Тоді чеська та польська спецслужби викрили проросійську мережу впливу, яка діяла щонайменше в шести європейських країнах, серед них і Бельгія. Ці дані підтвердила тамтешня розвідка. Місцева прокуратура почала розслідування.
The investigation shows that Moscow
Бельгійські розвідслужби підтвердили існування проросійських мереж впливу з активною діяльністю в кількох європейських країнах, а також тут, у Бельгії. За даними наших спецслужб, цілі Москви дуже чіткі. Мета полягає в тому, щоб сприяти вибору більш проросійських кандидатів у Європейський парламент та посилити певний проросійський наратив у цій інституції. Мета дуже чітка – ослабити європейську підтримку України, що буде вигідним для Росії на полі бою.
За словами Де Кро, проросійські агенти в Брюсселі платили європейським депутатам готівкою, але на території іншої країни. За даними чеських правоохоронців, розрахунок проводили в Празі. Представник бельгійської прокуратури підтвердив агенції «Франс Прес», що розслідування почали в четвер.
У зв'язку з розслідуванням проросійської мережі впливу Чехія наклала санкції на компанію Voice of Europe – «Голос Європи». За даними правоохоронців, саме вона розробляла операцію з поширення російського впливу та підриву безпеки в Європі. Гроші отримувала з Кремля. Також до чорного списку потрапили звинувачений у держзраді проросійський олігарх і політик Віктор Медведчук та колишній генпродюсер каналу 112 Україна Артем Марчевський. За словами чеського прем'єр-міністра Петра Фіали, обидва очолювали проросійську організацію.
Минулого місяця спільне журналістське розслідування чеської газети «Деннік Н» та німецького журналу «Шпігель» показало, що принаймні один із кандидатів на вибори, депутат від ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Петер Бюстрон, співпрацював з проросійськими агентами. Він обіцяв оскаржити ці звинувачення в суді. Водночас бельгійський прем'єр не назвав імен підозрюваних.
and our responsibility
Бельгія є одним із центрів інституцій ЄС. Ми несемо відповідальність, і вона полягає в тому, щоб гарантувати право кожному громадянину на вільне і безпечне голосування. Нам потрібно більше інструментів для боротьби з російською пропагандою та дезінформацією. Ми живемо в новій реальності, і нам потрібно до неї адаптуватися.
До виборів у Європарламент залишається менше як 2 місяці. Наступного тижня підозри в проросійському впливі обговорять на саміті лідерів ЄС. Олександр Де Кро також звернувся до Євроюсту та Європейського офісу з боротьби з шахрайством для розслідування цієї справи. Ірина Іванова, Володимир Самченко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.